Проросійські найманці на Луганщині знову першими нині відкрили вогонь, намагаючись спровокувати українських бійців на потужну відповідь. До зони ураження вкотре потрапила Станиця Луганська. Біля Трьохізбенки працювала снайперська пара противника. Близько п'ятнадцятої години бойовики, що засіли в Сокільниках, обстріляли з мінометів селище Кримське, а вже за лічені хвилини на околицях населеного пункту зав'язався ближній контактний бій. Одна з мін вибухнула у дворі приватного житлового будинку. Осколкові поранення дістав господар. З передової у секторі А матеріал Алли Хоцянівської.
Це один із крайніх блокпостів у місті Щастя. Його контролює дев'яносто друга бригада. Вони кажуть, тут радше не висовуватись, постійно працює снайпер. І вже за вісімсот метрів перші позиції сепаратистів. Сам міст підірвано. За поворотом дві дороги, одна на Луганськ, інша на дачне містечко. Саме там засів противник.
Пока нам ничего не видно. За зеленки ничего вообще не видно.
Там є піонерський лагерь бывший, і вони оттуда в нас, по нас з А С стріляють, з подствольників. Буває, підходять аж на поворот і оттуда стріляють теж.
Артист каже, сюди їх не підпустять, адже позаду ТЕС та саме місто Щастя. В їхній бік противник стріляє по кілька разів на день, намагається спровокувати військових.
Буквально години дві назад обратно тільки закончились. Можуть, у них там теж стоїть Б Т Р з К П В Т, чути движення техніки їхньої постійно. Тут стояла з Айдара.
Щоби було веселіше, виставляють приманку – голову у російському кашкеті.
Як жарт такий чи щось, ну, типу розвлечення.
Дмитро та Андрій тим часом готують зброю, чистять та змащують.
После ночных стрельб будем сегодня отрабатывать опять.
Кажуть, уночі тут було гаряче, по них працював А Г С та великокаліберний кулемет. Вдалині знову чути звуки перестрілки.
Це що-то з пулемета який-то крупнокаліберний, що-то працює. Ну, це не в нашій стороні, це навіть не знаю, з якої сторони хто. У нас в основному от отсюда і з дванадцяти часов.
У перервах між обстрілами бійці обживаються. На невеличкому городі сходять буряк та цибуля. Це їхня розрада. Згадують рідних і домівку.
Привет родным, близким, жене, детям, маме. Всем привет. Ждите.
Поруч колоди та купа піску, вояки будують новий бліндаж. Поки що без сходів, проте всередині усе як годиться. Бетонні блоки, пісок у мішках, зі старих ящиків, з-під снарядів стелять підлогу. Юрій каже, у такому укритті буде безпечно.
От градів, от ураганів, от усього. Стараємося робити, бо ж ми ж не знаємо, чи в них буде так і далі перемир'я, чи ні. То стараємося робити для всього, щоб захистити свою життя.
Вже ззовні бойовики знову відкривають вогонь. Іван лише тоді береться за свій кулемет, стріляють вони тільки у відповідь. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, два плюс два.